Вітаю! Сьогодні чудовий день. Сонячно і спекотно. Так хочеться викупатися в озері. Привіт, привіт! Фу, терпіти не можу плавати. Ой, дивись, там рибка. Цікаво. А чому риби постійно мовчать? Хіба їм не нудно? А якщо наближається небезпека, вони теж мовчать? Тобі, поспішалик, точно ніколи не бути рибою. Чому це? А тому, що ти зовсім не вмієш мовчати, ані на мить. А ось і вмію. Ну, гаразд, не ображайся, я розповім тобі про те, як спілкуються риби. Довгі роки вважалося, що риби зовсім не вміють вимовляти звуки. Це й зрозуміло, нам їх зовсім не чути, адже риби перебувають у воді, а ми з тобою на суші. Але вчені вигадали гідрофон. Це такий спеціальний мікрофон, який можна занурювати у воду. Зараз ми включимо такий гідрофон та перевіримо, що зможемо почути. Отакої. Мені здалося, чи я щойно чув, що якась риба навіть гавкнула. Може, й не почулося. Деякі риби можуть і цокати, і прицмокувати, а голоса деяких схожі на звуки дзвіночків і навіть барабанів. Іноді підводні жителі не поступаються навіть пташиному хору у лісі. Отже, підводні жителі зовсім не мовчать. Вони видають різні звуки, використовуючи губи, зуби і вібрації плавального міхура. Розмовляють усі – від великих сомів до маленьких молюсків. І риби розмовляють на тих самих частотах, що й люди і тварини. Але чому ми їх не чуємо без гідрофонів?
Справа в тому, що майже вся звукова енергія поглинається на межі води та повітря. Спробуй у ванні поринути у воду з головою. Ти чутимеш шум води з-під крану. А якщо тебе покличе мама, то швидше за все ти цього не почуєш. А у відкритих водоймах глибина набагато більша, ніж у ванній, і сторонніх шумів більше, тому розмову риб ми не чуємо зовсім. Хм, так про що ж все-таки розмовляють риби? Між собою підводні жителі говорять не задля розваги. Як і все в природі, їхня розмова переслідує певні цілі. Наприклад, вони можуть подати своїй зграї сигнал тривоги, якщо відчувають наближення небезпеки, а також відлякувати ворогів. Або спеціальними звуковими сигналами вони допомагають один одному орієнтуватись у просторі. Як і у світі птахів, пісня риби-самця може бути серенадою для залучення самки. Ой, як багато всього цікавого ти знаєш, Макарику. Я радий ділитися знаннями. Тож не забувай поставити вподобайку та підписатись на канал, бо попереду у нас ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі! Па-па!